Яка жахлива річ сталася з вами в дитинстві, і ви не усвідомили її серйозності, поки не подорослішали? Мені було чотири роки, і на ніч я завжди говорив мамі й татові, як сильно я їх люблю. Однієї ночі я не міг знайти маму, щоб побажати їй на добраніч. Я шукав її скрізь у будинку, на подвір'ї тощо. Нарешті чотирирічний я вийшов через вхідні двері, озирнувся і побачив людину, яка стояла посеред переповненої вулиці, а машини проносилися повз неї і об'їжджали її з усіх боків. Я почав йти по тротуару, щоб краще роздивитися, бо думав, що це дуже дивно. Виявилося, що це була моя мама, але дивним було те, що вона не відповідала на мої дзвінки. Я дуже злякався, бо моя мама була сліпа і осліпла лише за останні кілька місяців. Я побіг назад до будинку і покликав тата, бо дуже боявся вийти на вулицю, щоб забрати її. Лише через багато років я зрозумів, що був свідком того, як моя мама намагалася покінчити життя самогубством, потрапивши під машину. Вона була в глибокій депресії через те, що осліпла у віці тридцяти чотирьох років з двома маленькими дітьми. Іноді мені сумно про це згадувати. Зараз їй краще, але, на жаль, вона все ще сліпа. Я жив у сільській місцевості, у фермерському містечку. Уздовж дороги, на якій жила моя сім'я, була невеличка бетонна канава. Її було видно приблизно половину дороги, а потім вона йшла під землю решту дороги, поки в кінці не впадала у великий канал. Я був дуже худорлявою і маленькою дитиною. Коли мені було близько дев'яти років, ми з сестрою та деякими її друзями гралися в невеликій канаві, щоб охолодитися. Моя сестра подумала, що було б цікаво подивитися, чи зможу я пролізти в ту трубу, яка вела під землю. Тож моя дванадцятирічна сестра та її друзі взяли мене за руки і опустили в трубу до рівня моїх стегон. Я відчував, як мене затягує бурхлива вода. Я кричав їм, щоб вони витягнули мене назад. Вони це зробили, а потім ми поїхали. Я роками нікому не розповідав про це, а коли нарешті розповів, всі були в жаху. Тож так, якби моя сестра втратила контроль, я б пішов під землю і швидше за все застряг і потонув. Не зі мною, але була сім'я дітей, над якими жорстоко знущалася їхня мати, і ніхто нічого не робив. У дитинстві ми, очевидно, бачили, що дорослі нічого не роблять, і думали, що це несерйозно. Один з них у дванадцять років випив каустичну соду, намагаючись накласти на себе руки. Озираючись назад, я бачу, що ніхто не захистив цих дітей, кожен дорослий підвів їх.
Що мала на увазі моя мама, коли планувала відвести нас на небеса? Вона говорила про те, що хоче завести нас в озеро. Наша няня померла, коли доглядала за нами, коли мені і моєму близнюку було три роки. Ми не мали поняття про смерть і намагалися її розбудити. Вона розлила воду, коли впала, і я досі пам'ятаю, як дістала рушник для посуду, щоб витерти її, думаючи, що вона пишалася би тим, якою відповідальною я була. Пам'ятаю, як я пішла за нашими маленькими іграшковими каструлями, щоб вони стукали один об одного, щоб розбудити її, адже ми поняття не мали, що таке серцевий напад. Одного разу мій батько помочився мені на голову. Я була на вулиці, а він на ганку другим поверхом вище. Він відмахнувся, він подумав, що це моя мати, ніби це якось виправдовувало ситуацію. Мені знадобилося майже двадцять п'ять років, щоб зрозуміти, що батьки-алкоголіки – це ненормально, і в інших людей це відбувається по-іншому. Мама брала мене з собою, коли купувала наркотики. Мені знадобилося тридцять років, щоб зрозуміти, що чекати на заправці о шостій ранку в суботу – це ненормально, так само, як їхати в гетто і просити її подругу об'їхати квартал разом з нами. Виявляється, не всі сплять на випраній білизні і лягають одразу в ліжко, коли повертаються додому щодня. Вчителька не дозволяла мені користуватися туалетом у початковій школі, і я мочився під партою, а потім на мене кричав той самий вчитель. Майже не отримуючи жодних вказівок, коли я був дитиною, це було схоже на свободу, але коли я пішов з дому, то зрозумів, що це зробило мене дуже непідготовленим до реального світу. Як багато моя мама мене висміювала, фізично і словесно. Сьогодні вона вже не може фізично, але ой-ой-ой, у неї все ще той гострий язик. І ніколи, ніколи, ніколи не зізнається в цьому, ніколи, божевільна. Мама ледве годувала нас, коли батька не було у місті. Вона дозволяла мені митися лише раз на два тижні. Вона зривала з мене одяг і замикала на вулиці. Вона випадково зупинялася, витягала мене з машини за волосся і залишала йти додому пішки, навіть якщо це було за багато миль звідти і не було безпечного способу дістатися туди. У підлітковому віці вона тягнула мене за волосся, поки я не падала на землю, а потім била мене ногами в спину, поки я не намочила штани. У мене ніколи не було достатньо одягу, а дістати спідню білизну та лівчик завжди було складно. Я думала, що була поганою дитиною і заслуговую на все, що вона робила, поки не виросла, а мій батько не захворів на хворобу Альцгеймера на ранній стадії. Я бачила, як вона робить з ним ті самі жахливі речі, і не могла цього зупинити. Я кілька разів повідомляла про неї в службу захисту дорослих і просила її суддів також повідомляти Про все, що вони бачили. Вона плакала і розповідала, що її діти відмовляються допомагати, і вона була пригнічена, тому вони отримували безкоштовну тимчасову допомогу кілька днів на тиждень. Вона змушувала доглядальницю мити підлогу на колінах замість того, щоб допомагати моєму татові. Врешті-решт тато впав і вдарився головою, саме в тому місці в будинку, де вона завжди збивала мене з ніг, і йому довелося їхати в певну лікарню, тому що це був єдиний травматологічний центр першого рівня в цьому районі. Я поїхала туди посеред ночі і розповіла медсестрам у відділенні інтенсивної терапії про знущання та нехтування. Я розповіла соціальному працівнику лікарні, як моя мама любила відмовляти в необхідному, тому що їй подобалося бачити, як люди приносять свої страждання в жертву Господу. Лікарня відмовилася виписати його додому, і він провів решту свого життя в різних установах. У моєї мами була схема. Її виганяли з одного закладу, а потім переводили в інший, де вона залякувала персонал і втручалася в ліки і трубку для годування мого батька, поки її не викривали і не виганяли. Після смерті мого батька вона намагалася знайти іншу стару людину, щоб доглядати за ним, навіть пропонувала бути безкоштовною доглядальницею. Вона хоче перевести мого брата до себе додому, тому що мій брат важко хворий після кількох інсультів. Вона наполягає на тому, що може знову навчити його ходити, якщо він не зможе отримати їжу, якщо не дійде до кухні пішки. Відчим покарав мене тим, що змусив дивитися, як вони застрелили мого собаку. Мені сказали, що він збирається зробити це приблизно за десять годин до цього, і він змусив мене вирити яму на нашому пасовищі. Настав вечір, і він витягнув її туди, абсолютно не розуміючи, що має статися. Він погрожував застрелити мене, коли я відмовилася йти туди з ним. То що я могла зробити? Я намагалася відвернутися, але він сказав, що я повинна дивитися, інакше мені теж дістанеться. Тоді він приставив гвинтівку до її голови і натиснув на курок один раз, а потім вдруге, коли вона впала на землю. Наступну годину я витратила на те, щоб відтягнути її тіло в яму, яку вирила і поховала. Вона була чудовим догом, їй було трохи більше року. Мені було одинадцять. Батьки купили собаку, але потім переклали відповідальність за неї на мене, тому що вони були занадто зайняті, щоб піклуватися про неї. Зараз мені сімнадцять, але це лайно досі не дає мені спокою. Я вибралася звідти кілька років тому і була шокованою тим, що ніхто інший не міг зрозуміти, через що я пройшла.
Підтримуй українськомовний контент лайком та підпискою.